Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на липень 2025 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас буде 12-й сектор гороскопу. Так як планета Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А 12-й сектор гороскопу – це сектор еміграції, далеких земель, самотності, духовного розвитку, психології, астрології, таро, духовних практик. І це означає, що, наприклад, якщо ви мешкаєте за кордоном, то вам просто пощастить в еміграції, вам буде подобатись ваше життя, у вас буде хороша робота, ви будете задовольняти всі свої потреби. Або якщо ви мрієте поїхати, емігрувати кудись, то це теж для вас хороший час, тому що, в принципі, там у вас ще Уран буде переходити в 12-й сектор, то по Венері це добре робити, тому що вона вам допоможе знайти хороше житло, знайти роботу, ви, можливо, знайдете собі нових друзів там і так далі. Якщо це вас не стосується, то це може бути тема самопізнання. Наприклад, якщо ви вчитель, коуч і так далі, то для вас це хороший час для заробітку. Якщо ви ним не являєтесь, то ви можете виступати в ролі учня, можливо, ви захочете дізнатись більше інформації про себе, зрозуміти, хто ви, чим вам краще займатися, чи коли краще бізнес відкривати, чи коли краще переїжджати і так далі. Тобто, можливо, у вас будуть такі питання, і чи ви захочете пропрацювати себе, попрацювати з психологом, це теж дуже хороший час. Наступне – це Нептун. Адже Нептун, який транзитом проходить по знаку Овен, починаючи з 4 липня по 10 грудня, буде здійснювати свій ретроградний рух, а у вас він буде знаходитись в 10 секторі гороскопу. Взагалі, що таке планета Нептун? Планета Нептун – це планета, яка відповідає у нас за релігію, за мрії, за цілі, за фантазії, за такі певні ілюзії. Але коли Нептун буде рухатись ретроградно, ці всі фантазії, ілюзії, які ви будували про 10-й сектор гороскопу, вони як спадуть, розумієте, як падає ця ширма на ретроградності Нептуна, і у вас саме є 5 місяців, щоб зробити таку умовну роботу над помилками. Розумієте, ви можете подивитись в своє минуле, а це все стосується теми вашої роботи, кар'єри, вашого статусу. І ви можете зрозуміти, де ви були неправі. Наприклад, коли ви виконували замовлення для клієнтів, коли ви працювали з клієнтами, як ви вели свою діяльність, як ви будували свій робочий графік, там, скільки ви брали за свої послуги і так далі. І ви можете все це проаналізувати, як там все відбувається в вашому житті. І саме оцих 5 місяців для вас можуть бути продуктивним періодом, щоб реально подивитися на стан речей, на те, яка у вас кар'єра, на те, чим ви займаєтесь і так далі. Реально зрозуміти, хто ви є. Ось так. Наступне, це ще може стосуватися вашого статусу. Статус – це не тільки в розумінні заміжній, заміжня, не заміжня, або женатий, не женатий. Статус ще в матеріальному розумінні, в якому ви в соціальному статусі знаходитесь, так? І ви можете теж проаналізувати, що вам робити, щоб бути на вищому щаблі, що вам робити, щоб піднятися, щоб краще заробляти і так далі. Це все йде парою. Наступне – це планета Уран, адже 7 липня Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки. І в Близнюках, увага, він в цьому році буде з 7 липня по 8 листопада. Потім він повернеться в знак Телець і вже з 26 квітня 2026 року по 2033 рік, тобто 7 років, він буде в знаку Близнюки. І це весь період часу, це для вас буде 12-й сектор гороскопу. Відразу хочу сказати, що Уран – це планета молодих людей, це планета всього нового, сучасного, це про модерн, це про новітні технології, IT і так далі. І, звичайно, він буде робити цю реновацію у вашому 12-му секторі гороскопу. Наприклад, це стосується так само еміграції, життя за кордоном, якщо для вас це доцільно. Просто я знаю багато людей, особливо які виїхали в 90-х там з України чи з Радянського Союзу, вони вважають, якщо вони ще не їздили туди, не відвідували свою країну, Вони вважають, що там все залишилось так, як вони це залишили, ну, як вони там жили, що там нічого не розвивається, там не відкриваються нові магазини, ресторани, не будуються будинки, не будуються школи, не будуються медичні заклади, люди не купують собі сучасні автомобілі, що там все залишилось, як в Радянському Союзі, умовно кажучи. Але Уран вам поможе зрозуміти, що це все не так, що це не Радянський Союз, що все насправді розвивається, і люди теж купують собі елементарно і продукти харчування, і новий одяг, і нові машини, і нові квартири, і вони йдуть в ногу з часом, і Уран вам поможе це зрозуміти. Можливо, ви навіть, до речі, переїдете в якусь таку країну, яка попереду країни світу всього. Це може бути чи Китай, чи Японія. Мені здається, що вони передові в розвитку, розумієте? От, або це може стосуватися теж вашого підходу, вашої роботи, якщо ви там працюєте, чи, наприклад, психологом, чи астрологом, теж вносити корективи в свою роботу. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 10 липня в знаці Козиріг. Це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Повня завжди вона висвітлює ситуації, вона показує результат, говорить про завершення. А сьомий сектор гороскопу – це взагалі сектор, який відповідає за шлюб, за партнерство, за друзів, за знайомих. Це сектор всього нашого оточення. І, звичайно, можливо, для когось з вас це може працювати як розлучення, як остання точка, як усвідомлення, що з певною людиною ви б не хотіли вже ділити своє життя і так далі. Це може бути так, що ви так само припините спілкування з кимось з ваших друзів, або припините співпрацю з бізнес-партнером, або, тобто це тут іде якийсь розрив, висвітлення якоїсь ситуації, типу, розумієте, то, про що ви не здогадувались, вийде на поверхню, і тоді вам вже прийдеться приймати рішення. Наступне – це Сатурн, адже Сатурн проходить зараз транзитом по знаку Овен, і починаючи з 13 липня по 28 листопада Сатурн буде ретроградним у вашому 10-му секторі гороскопу, про який ми вже згадували в цьому відео, бо там знаходиться і Уран.
Що таке взагалі планета Сатурн? Планета Сатурн – це планета, значить, дорослих людей, навіть старших людей. Сатурн – це наш вчитель, і це планета, яка завжди говорить про карму і про дисципліну. І коли Сатурн буде ретроградним, це можливість нам так само проаналізувати своє життя, подивитись в минуле, зрозуміти, що ми робимо неправильно, як нам рухатись по-іншому і так далі. Тобто Сатурн може вас цього навчити, і вас це стосується якраз теми роботи і теми кар'єри. Тому що, зрозумійте, наприклад, якщо вас, типу, та діяльність, яку ви здійснюєте, не дає вам таких доходів бажаних, які б ви хотіли, ви мрієте там про доходи, а у вас їх немає, то зрозумійте, значить, ви щось зробите не так. Треба проаналізувати все і повертатись з новим підходом. Тоді у вас будуть і відповідні і доходи, і клієнти, і продажі, і все у вас буде. Наступне – це Меркурій, адже Меркурій проходить транзитом по знаку Лев, а починаючи з 18 липня по 11 серпня Меркурій буде ретроградним у вас в другому секторі гороскопу. Взагалі не потрібно боятися жодної ретроградної планети, тому що планети рухаються, ми так само рухаємось, ми живемо, і не може бути все так просто, як штиль. Не може в житті нічого не відбуватись. Ви ж не хочете, щоб в вашому житті взагалі нічого не відбувалось. Так само і в світі не може нічого не відбуватись. От, і коли Меркурій, звичайно, ретроградний, тоді не варто починати нові справи, не варто купувати рухоме чи нерухоме майно, купувати техніку і все, і цього достатньо. Перепровіряти документи, ключі, може бути трохи запізнень, але це не трагедія. Коли він буде у вас в другому секторі, чим це добре для вас? Наприклад, вам може в цей період зателефонувати ваш колишній клієнт і сказати: «Привіт, я хочу розрахуватись за пророблену тобою роботу, я тобі винен», і завести вам борг. Тобто це гроші з минулого за вашу пророблену вами роботу вам можуть прийти саме в цей період часу. Ну класно, правильно? Це можливо буде, що ви будете доробляти якийсь проект в цей період часу, і з вами теж розрахується. В будь-якому разі це у вас в цей час буде фінансовим. Ось, наступне це сонце, адже з 22 липня десь по 22 серпня сонце буде в знаці Лев, а це для вас другий сектор гороскопу, знову фінансовий знак. Це дуже хороший період часу. І, до речі, хочу сказати, що от, можливо, ви проаналізуєте своє життя, і зазвичай липень часу для вас має бути фінансовим місяцем кожен рік, тому що от саме там знаходиться сонце, саме це дохідний місяць. І я розумію, що літом хочеться більше там поїхати кудись на природу, на море, на озеро, відпочити, на пікнік. Ой, прокидайтесь зранку, сонце світить, як класно, там маєчку вділи, шортики вділи, кудись побігли. Да, я це розумію. Але цей час, коли вам треба працювати, і ви будете мати хороші доходи, тому що це реально один з найкращих періодів за весь рік. Тобто зверніть на це увагу, потім напишіть мені, чи це працює. Бо це точно працює, я знаю точно. Ось, <laughs> і вже 24 липня відбудеться новий місяць в знаці Лев, і це знову ж таки другий сектор гороскопу, про який я так багато говорила. І це означає, нові гроші почнуть до вас приходити, чи за вашу нову діяльність, можливо, ви візьмете новий проєкт, чи, можливо, вам запропонують якусь нову співпрацю, чи, можливо, буде новий клієнт. Тобто щось нове прийде у ваше життя, обов'язково пов'язане з фінансами і з вашими доходами. І вже останнє в цьому відео, це 31 липня Венера змінює знак, переходить в знак Рак. І це означає, що, значить, це Венера буде в вашому першому секторі гороскопу. Це означає, що вам буде щастити, що ви будете просто суперово виглядати, що, значить, знову це фінанси по вашій діяльності, знову ви збираєте всі компліменти, всі на вас дивляться, тобто це супер час. Давайте підсумуємо. Липень – це місяць, де в нас є 5 ретроградних планет. Цього боятись не потрібно. Це Меркурій, це Сатурн, це Уран, це Плутон, це Нептун. Вже з початку року соціальні і вищі планети змінили знаки. Це Сатурн, знову ж таки, це Юпітер, це Уран і це Нептун, бо Плутон зробив це в попередньому році. Це означає, що багато змін будуть приходити в наше життя. Тому такий гороскоп чекає на вас в липні місяці. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.